Наступна пара бійців Павло Гамлій, який представляє Львівську область, і представник Волинської області Владислав Іовенко. Зараз будемо спостерігати за поєдинком цих бійців.
Синій кут представляє чемпіон Львівської області Павло Гамлій.
Павло Гамлій у синьому куті.
Червоний кут представляє срібний призер чемпіонату України серед юніорів Владислав Іовенко.
Його опонент, відповідно, у червоному. Бійці готові до поєдинку. Слухають настанови рефері.
Перший раунд.
І ми починаємо. Поки що бійці на дистанції. Намагається Іовенко підтискати. Працює джебом, поки що не дуже влучно. І вичікує Павло Гамлій. В стійці. Непогана атака від представника Волині, але прохід ноги не вдався. Тейкдаун не зайшов. Гамлій тим часом вдало влучає руками. Двічка залітає. Дуже уважно Павло Гамлій стежить за пересуванням опонента. На початку бою одну атаку пропустив. Ну і зараз видно, що трошечки низькувато тримає праву руку, але передньою рукою дуже ефективно працює в голову, в тулуб одиночними і короткими серіями. Знову проходить удар в голову. Зустрічає Іовенко. І знову дуже непогана атака. Залишився на місці Іовенко, і Гамлій наздогнав правою рукою суперника. Почервоніло обличчя бійця з Волинської області. Вже не йде вперед так впевнено Владислав. Розуміє, що десь по швидкості роботи руками поступається своєму суперникові.
Ну що ж, спроба у боротьбі відшукати своє спортивне щастя. Владислав притискає, притискає до сітки суперника. Поки що Павло блокує всі, по суті, дії. Коліно запускає Владислав Іовенко. Підключає ліву руку. В такому глухому захисті зараз його суперник. Ну і шукає свої шанси Гамлій. Ну що, кидок? Ні, не пішов кидок. Була спроба, здавалося, вже відірвав від землі, але не зафіксував належним чином суперника. Вийшов з клінча з ударом Владислав. Ну і тут е, таке яскраве завершення раунду, обмін ударами.
Яскравий розмін, кінець раунду.
Бачимо, що сліди пропущених є і у Павла, і у Владислава. Подивіться, які були яскраві епізоди в цьому поєдинку. Відпочивають бійці, відновлюються. І продовження бою ось-ось, незабаром.
Другий раунд.
Знову Павло йде вперед, але обережно. З дабл-джебом. І проходить цього разу в ноги і виконує кидок Іовенко. Зв'язав його руки Гамлій. Ну і що? Звільнив руку Іовенко і зараз зверху пробиває. Лівою відтискається трохи від суперника, але побачите, як затис ногами тулуб свого суперника Гамлій.
Вузько так працює у захисті Гамлій, ну а намагається Іовенко розвинути свій успіх і максимум витиснути з цієї ситуації. Кілька ударів дійсно там пройшло і знову зараз відтискається. Непогана позиція зараз. Була можливість завдати кілька ударів і скористався нею Іовенко. Лівий боковий від Владислава. Іноді він підключає також коліна. Непогано амплітудно зараз було. В'яже руки по можливості Павло. Владислав праву руку зараз е- звільнив. І от хороша позиція, але знову ж таки ненадовго, ну, не, не вдається йому зафіксуватися через те, що суперник контролює його ногами, обхопивши і закривши позицію. Ну і цей епізод, ясна річ, що на користь Владислава. Позиція покращилася. Спроба витягти руку на больовий, на важіль ліктя. Це вкрай непросто зробити, але ще є час, ще є п'ятнадцять секунд, по суті, і є можливість. Ну, подивіться, кілька зверху ударів. Ні, не вдалося витягти руку на больовий, але покращив позицію наприкінці раунду і, напевно, що Владислав все-таки забирає, забирає цей раунд.
Раунду.
Подивіться, цей кидок, по суті, вирішив подальший перебіг подій в октагоні. Амплітудно красиво вийшло. Ну і далі доволі активний напад у виконанні Владислава. Якщо перший раунд залишився, ну, мені здається, все-таки за його суперником, то в другому ситуація змінилася, і третій раунд, напевно, зараз вирішить усе.
Третій раунд.
Пішов третій раунд. Уважно дивимося. Акцентований удар від Іовенка. Павло Гамлій, не знаю, чи зберіг сили, але зараз откидається з двійкою і наражається на контрприйом. І тут всі шанси зараз Іовенко має для того, аби стати чемпіоном. Подивіться, він у домінуючій позиції і, вочевидь, зараз є можливість звільнити і другу руку і відпрацювати і тут. Непогана у нього позиція, головне, щоб не підняли, максимально демонструвати свою активність. Що, власне кажучи, і намагається робити Владислав. Коліно підключає, коли не вдається руками все вирішити. От звідси можна вже і обстрілювати суперника. Так. Ще одна спроба. І е, Гамлій або не має сил, або розуміє, що технічної бази бракує для того, аби все-таки якось ситуацію змінити. Він на спині, він захищається, доволі непогано це робить, але в будь-якому випадку перевагу має тут Іовенко. Менше хвилини до кінця. І тут, зберігаючи позицію, можна, мені здається, Владиславу спокійно доводити цей бій до перемоги. Принаймні, нічого він не дає зробити Гамалію. Гамлію, перепрошую. І, відповідно, сам показує активну роботу. Нагадаю, наприкінці минулого раунду була спроба від нього ще й на больовий, на важіль ліктя витягти руку, але не вдалося тоді це зробити. Втім, і час працює на нього, і ситуація склалася в октагоні така, яка сприяє Владиславу Іовенку. Відчуває він силу собі і відчуває можливості.
Оце так завершення. Чекаємо на рішення суддів.
Доволі видовищний динамічний поєдинок. Зараз судді нам все скажуть, але, як на мене, тут е, великих проблем з визначенням переможця у них не буде.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен з червоного кута Владислав Іовенко.
Так, Іовенко перемагає. І цілком справедливе рішення тут е, поза всяким сумнівом.